Так виглядає консервація будинку мого на зиму. Зверху трошки складено матеріалу, звідти старі дошки. Вдарені такі типу крокви, з нахльостом плівка. Приїхав подивитися, чи не проламав сніг. Вікна позабивав, покажу зсередини, як вони виглядають. Для входу залишив двері ось такі. Зверху перемичка залишилася дерев'яна, знизу прив'язав дошку, щоб можна було отак от відсунути. Так от. Плівка тримає. Треба на всякий випадок зсередини трошки потрутити той сніг, нехай зійде. Може впасти ще більше снігу. На всякий випадок. Так, з тої сторони тут ми не побачимо. Зараз я вилізу на другий поверх. Покажу. Тут така дирка, тут буде сходинкова клітка. Заливатись кусок моноліта. І тут теж буде кусок моноліта, бо тут вентканали, комен. От. Вон дивіться, як надійно стоїть драбина. Тут загнув чотирьохсекційна. Ніде вона не дінеться. Класно. Так. Ось так поставив драбину. Супер. Так, цей сніжок поштовхаємо трошки. Добре. Плівка тримається.
Так. Таким чином поскладав дошки, прибив крокви та зиму перестоїть. Таке справжнє маленьке горище тут. Отут єдине місце зверху мені було прорвало, його треба залатати. Так, все окей. Біля фундамента поки відмостку ще не зробив. Тут скрізь плівка не замокала. О, то все. Плівка по колу, довкола будинку плівка. От.